Минулого тижня російські окупанти вісім разів намагалися штурмувати а, локації в районі Херсона. Сили оборони повідбивали всі ці спроби, знищили сто тридцять п'ять а, ворожих солдат і п'ятдесят три одиниці військової техніки. Ця статистика свідчить про те, що окупант все ще має надію закріпитися на островах біля Херсона, на вашу думку.
Якщо ми говоримо про ці вісім штурмових дій, це був один з днів, тобто ворог якраз в той день дуже активізувався, почав е, працювати зранку, намагаючись е, пройти на відповідні наші позиції, і, власне, тоді поніс е, втрати. Е, механізована техніка застосовувалася з боку російських окупантів, все це трапилося в районі населеного пункту Олешки. Е, ворог намагався просунутися до локації Антонівський міст, залізничний Антонівський міст. Одна ем те ел бешка підірвалася на мінах, а друга була знищена силами оборони. Ну, власне, штурмовики ворога двохсоті і трьохсоті. Цей день показав активізацію подій на усій лінії бойового зіткнення, до речі. Зараз, скажімо так, ситуація залишається такою ж напруженою, але активності ворог особливо не проявляє в плані штурмових дій. Активно працює артилерія з нашого боку і з російського в тому числі. Працюють еф пі ві-дрони, тобто терор, наприклад, мирного населення, і це ми говоримо кожного дня з боку росіян щодо Херсона і наших громад, які знаходяться на правому березі, триває. Є певний е, спад е, такого терору, е, можливо, це пов'язано з тим, що йде поповнення, наприклад, Б К у росіян. Е, те саме і по Запоріжжю в тому числі, але як по Запоріжжю, так і по Придніпровському напрямку, про який ми зараз говоримо, немає сьогодні ознак того, що ворог формує якісь певні ударні наступальні угруповання. Ресурсу немає, це очевидно. Весь ресурс, який в тому числі проходить через територію тимчасово окупованої частини Херсонської або Запорізької областей, він рухається в Донецьку область. Там сьогодні найспекотніша ситуація. Бачимо, що зараз навіть не Покровськ, не дивлячись на величезну кількість атак, а це Курахівський виступ, там, де ворог намагається для себе вирішити головне завдання – ліквідувати той наш Курахівський виступ, і там ситуація залишається дуже складною. По Херсонщині, в принципі, бачимо така, ну, не хотів би казати стагнація, тому що бойові дії все рівно тривають. А з нашого боку артилерійські дуелі, і якраз тут підкреслено в зведенні Генерального штабу, це характерно для наших напрямків на півдні, в тому числі, знищуються дуже активно ворожі артилерійські системи. Дуже гарні тут показники. І говоримо про знищення ворожої логістики. Ворожа логістика знищується через автотехніку, яка теж, ви бачите, які ці цифри щодня. Це, звичайно, впливає на лінію бойового зіткнення, тому що автотехніка – це і підвіз боєкомплекту, особового складу, харчування, води, тобто все те, що допомагає ворогу воювати.
Ну і від питань на лінії бойового зіткнення до тилових проблем. Вчора в місті Жовква на військовослужбовця Львівської Т Ц К С П напали двоє осіб під час того, як він супроводжував військовозобов'язаних на В Л К. В результаті нападу військовослужбовець отримав поранення, різані рани, повідомляє Львівське Т Ц К С П. Ну а у Києві учні однієї зі шкіл поставили виставу, в якій зобразили побиття працівника Т Ц К С П. Як бачимо, питання вкорінюється. Чи є шанси у влади, у самого суспільства переламати парадигму такого ставлення до Т Ц К і до мобілізації в цілому, на вашу думку?
Ну, по-перше, має бути базове розуміння, те, що мобілізація нам потрібна і вона має відбуватися. Це найголовніше, тому що це поповнення сил оборони. Це, власне, захист тих самих дітей, які е, допустили. Я бачив е, те, що заявила директорка е, того навчального закладу, фактично, е, ну, частково переклавши навіть відповідальність на дітей. Мовляв, педагоги не бачили, це була імпровізація. Я б з цим не погодився, але я не слідчий, не буду тут проводити відповідних слідчих дій, говорить вона правду чи ні, але не відчувається, що це імпровізація. Власне, бачите, росіяни в цьому плані дуже гарно попрацювали. Треба визнати, що ми тут цей удар пропустили інформаційний щодо Т Ц К, щодо мобілізації і, звичайно, виховання наших е, дітей. Не будемо посипати голову попілом, тому що це нікому сьогодні не потрібно. А сьогодні потрібна якраз і наша реакція на те, що відбувається. Е, Відкрито говорити про мобілізацію, що це, скажімо, той ресурс на сьогодні, який надзвичайно хвилює ворога, тому що мобілізація, вона має бути, і це ті підвалини, на яких ґрунтуються сьогодні сили оборони. І держава, власне, сьогодні застосовує, бачите, інструменти, які, сподіваюся, будуть виправляти цю ситуацію. Я кажу про поповнення сил оборони, про всім відомий проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Тому треба з людьми працювати, треба працювати з суспільством. Бо, ви знаєте, ситуація по Т Ц К, вона зрозуміла з точки зору, скажімо так, інформаційної безпеки і не лише інформаційної безпеки. Ми бачимо, як ворог перейшов до активних дій, коли використовує темно українців через телеграм-канали, наприклад, надаючи їм там легкі заробітки, обіцяючи, вірніше, легкі заробітки. Ми бачили ситуацію, яка відбулася у Миколаєві, де загинули наші військовослужбовці. То мусимо сьогодні говорити про те, що суспільство має перелаштуватися, бо коли говорять, наприклад, про те, що від посттравматичних синдромів нам треба рятувати військовослужбовців, це абсолютно вірно, але дуже часто саме суспільство має почати з себе і зрозуміти, жити з цими ветеранами, з нашими ветеранами доведеться саме суспільству. Тут те саме розуміння необхідності таких процесів, і нам з вами в тому числі треба наздоганяти інформаційно і вирівнювати цю ситуацію. Це був прецедент.
якщо ми говоримо про школу, але немає в мене гарантії, що він десь зараз не з'явиться. Одними там, скажімо, класними годинами цього не виправиш, треба працювати. А що стосується от Т Ц К, нападів на представників Т Ц К, ще раз кажу, це цілеспрямована робота ворога. Ми прогавили, я вже сказав, той інформаційний удар, тепер отримуємо активізацію цих процесів. Сподіваюся, нам вдасться ситуацію вирівняти. Фактично так, як це було, наприклад, з підпалами військових авто. Все-таки змогли вирівняти.
Власне, до глобальних контекстів про це два слова скажемо. Тут Інститут вивчення війни проаналізував все, що відбувається, і каже, що заяви та дії Росії абсолютно вчергове підкреслюють неготовність Кремля до добросовісних переговорів і припинення війни в Україні. Тобто на словах вони одне, а на ділі зовсім інше. Як ви розцінюєте ті події, які зараз відбуваються? Ми в історичному тижні зараз наразі? Чи все-таки це е, рядовий переговорний процес, який не дасть жодного результату, бо надто діаметральні позиції в сторін?
Ви знаєте, якщо в інтернеті пошукову систему забити історичний тиждень для України, якщо ми говоримо в контексті російсько-української війни, там надзвичайно важливий тиждень або вирішальний місяць, ви побачите інформацію, починаючи з двадцять другого року, а можливо навіть і раніше, з двадцять другого більше.
Угу.
Тому е, сьогодні ми на черговому новому етапі російсько-української війни. Е, Сьогодні ми мусимо виконувати, по-перше, свою роботу, тому що все те, що відбувається в інформаційному полі, виглядає сьогодні саме як інформаційний е, шум. Хоча, звичайно, все моніториться і свої якісь певні висновки вже можна зробити. В будь-якому разі, я залишаюся стриманим оптимістом. Ми бачимо, що Європа не збирається складати руки. Можливо, американці їх так збудили в цьому плані в тому числі. Це, це добре, це непогано. А, а все інше, ну тут знову-таки про інформаційну гігієну, до речі, хочу сказати. Сьогодні бачу, що наші медіа дуже активно потягнули у свій, у наш інформаційний простір саме цитати від російської делегації, яка зустрічається або планує зустрічатися з американцями. Я розумію, що це відбувається, ці процеси, і там не помічати їх – це абсолютно неправильно. Але нащо тягати російську інтерпретацію того, що відбулося? Бо, послухавши їх, ну, звичайно, навіть стриманий оптиміст може прийти до висновку, що все вирішують без нас. Цього не буде, і це допустити, звичайно, ніхто не допустить. Інформаційного шуму, ще раз кажу, дуже багато, але нам робити своє. І треба думати про те, як підкріпитися сили оборони, з чим ми виходимо на цей новий етап російсько-української війни. Я спеціально зараз не використовую те слово, яке вже тягається цими днями, цими навіть уже тижнями, і стосується цих певних процесів. Добре, я його скажу, щоб було зрозуміло про яке, про перемовини.
Угу.
Ну, хто сьогодні так, воно вже таке затаскане, і влучно помітив сьогодні мій побратим, каже, а де з нашого лексикону дівається слово «перемога»? Ми не можемо собі цього допустити. Я не кажу, що ми завтра зайдемо в Крим, але те, що ми в цьому маємо бути впевнені, на це орієнтуватися, я думаю, це найголовніше, що нам сьогодні треба зробити.
Серед великого шквалу інформаційного шуму все ж прориваються якісь повідомлення із предметною конкретикою. Одне з них надійшло вчора. Кір Стармер заявив, що це прем'єр-міністр Великої Британії, хто забув, що готовий ввести британські війська в Україну для забезпечення виконання будь-яких мирних угод. І хоч йому там місцеві депутати заявили про те, що ну ти давай спершу на загальне обговорення це питання постав перед тим, як таке заявляти, але все ж, чи можна судити з таких заяв про те, що певні перетрубації в розумінні того, що відбувається в Україні, в Європі відбуваються?
Я дуже на це сподіваюся. Принаймні, фінансова допомога не зникла. Німеччина вчора вкотре оголосила про новий пакет допомоги. Що стосується заяв британського прем'єра, просто все нагадаю, воно очевидно. На сто років підписано угоду, угоду, угоду безпеки. Є вже навіть соціологічні дослідження. Я до них зразу кажу, ставлюся завжди скептично до будь-яких і на будь-якому просторі нашої планети. Але п'ятдесят вісім відсотків британців на це погоджуються, двадцять один – ні. Ну, цифри такі, що, ну, на перший погляд, принаймні, точно їм можна довіряти, тому що немає стовідсоткової підтримки, але п'ятдесят вісім – це багато для західного суспільства. Я бачу, як шведи активізувалися, це теж зрозуміло, тут історично все синьо-жовті до синьо-жовтих, але тут є і підхід, скажімо так, прагматичний. І взагалі європейські монархії, подивіться, як вони об'єдналися в цьому питанні. Можливо, і будуть підштовхувати усіх інших. Сьогодні Україна може згуртувати, я на це дуже сподіваюся, саме Європу. Я не кажу там в рамках всього світу. І знову-таки треба дивитися і розуміти, що не завжди перша пропозиція є найкращою для того, кому її пропонують. Я про Україну, звичайно, те, що ми почули, наприклад, від американців. Я знову не озвучу ці пропозиції, бо все це все-таки з конспірології в тому числі. Покричить той ведмідь грізлі, покричить, що буде далі, ми це побачимо. Треба виходити з наших позицій, з наших національних інтересів. І національний інтерес сьогодні, перш за все, в збереженні держави, в збереженні Збройних сил і в збереженні української нації. Оце треба розуміти. Кордони, на які ми вийдемо згодом, вони, звичайно, будуть ті, про які ми говорили. І не забувайте, щоб слово «перемога» не зникало з лексикону.
Пане Сергій, подякували вам за ваш аналіз ситуації на сьогоднішній ранок.